Ну що ж, любі друзі, цей момент настав, і я нарешті збираюсь у довгоочікувану подорож. Клас, у мене розляпалась вода, але хочу показати вам свій чемодан, який я купила тільки на цьому тижні. Він просто гігантський. Такого я взагалі не очікувала. І зараз вже яка майже п'ята вечора, я тільки починаю збиратись. Я, якщо чесно, не можу відійти від навчання, від взагалі свого життя, не можу якось зібратись з думками, переживаю, нервую, тому що це мій перший обмін, точніше навіть не обмін, а просто поїздка взагалі. Перший політ самій, збираю речі, знімаю YouTube, все, що можна, і <laughs> треба нарешті зібратись і почати. Зараз просто повний капець коїться в моїй кімнаті. Я намагаюсь поки що викласти всі речі хоча б сюди, на ліжко та на підлогу. Вже запаковані речі ось тут, ось тут. А це смачні батончики Міло. Далі тут у мене горіхи з карамеллю і сиропом. І ось такі чеські печенюшки. Не знаю, чи ви пробували такі чи ні. Мені подобається, моїй мамі ні. Але сподіваюся, їм сподобається. Далі цілий пакет ще вчора купувала всяких солодощів. Тут шоколадки з вишнею та з грушею. Потім дві пачки Моцарту. Одна така шоколадка та ось така упаковочка піде моєму вчителю, який мені допомагав. Все інше моїй host family. Далі, що тут у нас ще? Це мені печиво в дорогу. Без цукру, як ви бачите, з яблучком і вівсянкою. Залишу його кудись на потім. І ось такі палички. В Україні я таких ніколи не бачила, тому везу їм спробувати також маленьку пачечку. Ну, і це, мабуть, все. І це, звичайно, дівчинці тут від мого родича її подарунки. І ось це я їй купила сумочку.
Тут жилейки, помада і ручки. Наче це все. Оцінюйте мої подарунки. Їм хот-дог. Можливо, поставлю цей кадр на прев'ю, це так естетично. Те, чого я найбільше боялась, відбулось. Відчуваю, що я така хвора, у мене прям заложений ніс, я постійно чхаю сьогодні і просто болить голова. Можливо, це із-за стресу, із-за нервів, тому що я не та людина, яка подорожувала вже більшу частину світу. Але це моя мета, це моя мрія, і вона починає здійснюватись. Я не можу зібратись силами, почати діяти, і тільки боюсь і боюсь. Ось така от я. Сосиски у Чехії не смачні. І через 1,5 години я нарешті якось зібрала цей чемодан. У мене реально там багато пустого місця залишилось. Ну що ж, цей час нарешті настав. Я 100 разів забула речі, але нарешті можу вирушити у подорож. Нарешті я в аеропорту. Приїхала дуже рано. Переживала, що запізнюсь, але відкривається посадка на мій рейс, точніше, здати багаж можна буде тільки через 2 години. Тому сиджу, вирішую завдання з НМТ. Чекаю. Переживаю, чи в мене не буде переваги, тобто більша вага. І sorry, але домашню їжу ніхто не відміняв. Взяла собі такий бутерброд, печиво і банани та яблука. Це такий типу літак має бути в мене. Можливо, це і мій. Бачите, КЛМ. Але може ще ні, тому що занадто рано. Я отримала свій boarding pass, але тепер шукаю security, щоб пройти контроль, і не знаю абсолютно, де він. Просто пройшла все і не знаю. Всім відомий duty free, але я йду сидіти туди. Зрозуміла, що це не моє місце, тому швиденько пройшла через duty free і йду шукати моє. Я постійно говорю щось одне, потім роблю інше.
Тут так гарно. Я в це просто не можу повірити, реально. Але все security, boarding pass, це все було нереально легко, поки що все йде добре. Ще при вході мене запитають паспорт і білет. Але поки що нічого складного. Мене перевіряли повербанк, але в мене він в межах норми, тому все окей. Воду я випила перед security check ом. Все супер. Я все ще не вірю просто. Хочете вірте, хочете ні, але я не вірю, що я тут.